Всім привіт, друзі! Радий вас бачити на каналі. Давно не знімали, часу немає, роботи багато. Що у нас? Поміряємо бичка. В днів 5 ми його обміряли, був 40 кілограмів. Їсть гарно, 8 літрів молока на добу ми йому даємо. Там уже в сараї тісно, він там застоявся. Вивели поки що до загону, буде поки що там прив'язаний. Потім йому зроблю загон з навісиком. І буде ще рости до 2 місяців в загончику великому. Потім піде пастись. Коротше, якось так. За абрикосу, що у нас з абрикосою, то ми ще її злучали. Якщо ви пам'ятаєте, то ми її покрили сім'ям PIC, пік. Це гарний хряк європейський. Самий найпродаваєміший, ну, сім'я, яке є на ринку. Це дуже гарні гібрид поросят, який швидко ростуть. Коротше, зайдемо до абрикоси. То у нас стався дуже такий потоп, шлангу прорвало, її там затопило. Коротше, вчора дуже багато роботи. Думав вчора відео зняти, було ніколи. Ну, коротше, що ми сьогодні? Ми, виходить, висадили помідорки в нашу грядку. Рожеві, червоні, з краю чорний принц або смуглянка, як їх хто називає, помідорчики, вони такі чорні, як чорні такі вони. Ну, дуже смачні, нам дуже подобаються. Це розсада своя, в парничку вирощена. Ми там на городі, ніколи було знімати, потім покажу вам наш город. Ми там соток 7-8, ну, десь в районі 7 соток. Засадили картоплі багато посадили. Хто в Тіктоці бачив, я там трошки коротеньке відео показував. Картоплі реально дуже багато. Півгорода ми засадили картоплею. Ну, немає дощу, хто зна, що воно буде. Там треба поливати, треба купити такі поливалки, які розбризгують, тому що там полив є, а часу піти поливати немає. Ну, коротше, помідори, слава Богу, свої, тому що минулого року вони дуже хворіли покупні, розсада була шикарна. Ну, хто на каналі давненько, пам'ятають відео, що у нас тут такі, як дерева були помідори. Але захворіли і всі були жовті. <laughs> Коротше, капець. А це вже своя розсада мамина. У мами навіть ці помідори, вона їх минулого року трохи на городі у себе висаджувала. І вони не хворіли практично. Мало у мами було розсади, вона так в ящичках трошки виростила і на городі посадили. І в принципі Вони менше хворіли, ніж оці, то, що ми купили тоді. Ну, коротше, надіємося, що буде все нормально. Тут залишилось місто під огірки. Ми на городі багато огірків посадили, тому що мама таку плантацію любить засаджувати огірками. Я сіялкою засадив, ну, як дощі, як вони зійдуть. Подивимось, коротше. Коров буду годувати, тому що минулого року мама насадила дуже багато. І корів я годував капець огірками. Що навіть коли вони в мене на люцерні були прив'язані, вони бігли відірватись, щоб знали вже, де огірки посаджені, <laughs> щоб їх їсти. Коротше. Ну, нам буквально тут треба кустиків до 10, не більше, щоб собі свіжих огірків було зірвати і з'їсти. Ну, коротше, якось так. Ходімо до теляти. Так, що у нас тут? А, редиску. О! Ми зараз давайте редиску абрикосі. До абрикоси спочатку сходимо. То ми вирвали вже остатки редиски. Вона вже не смачна, вона така вже з волокнами. Зараз підемо абрикосу. Вона їсть усе. Я їй так з дуру почав давати. Сироватки ж багато. Відро у день сироватки. І 2,5 кілограми чистого зерна меленого. Так що ви думаєте, вона відгодувалась, що капець. Зараз даю їй 2 кілограми зерна всього і ніякої сироватки. <laughs> Тому що до опоросу вона вставати у нас перестане. Коротше, сироватка у нас дуже жирна, тому з нею не треба гратись, бо зажиріє свиня <laughs> і буде капець. Так, ну ходімо. Зараз зайдемо до нашої абрикоски. Що вона тут? Ой. Так. Що ти тут? Давай я до неї зайду трошки. Так, получається, зірвало отут шлангу. Отут щось зірвало трохи. І тут повне корито води було у неї. Затопило її тут капітально. Я вчора її в загон виганяв. Виганяв її в загон. І тут чистив. Добре, що є йодоклін. Він і вологу гарно витягує. От бачите, підлога відразу стала суха. І гарну дезінфікацію зробив, ну, продезінфікував тут все. Вставай давай. О! Отак от. Отака. Від'їла вже задницю свою. Не знаю, вже за 200 кілограмів точно в ній.
Треба її частіше виганяти. Що по ній? Вона не перегулювала. Слава Богу, не перегулювала. Надіємось, що вона покрилась. І якщо, дай Бог, так воно і є, то поросятка у нас планується на кінець літа. На кінець літа десь поросятка. Коротше, такі справи. А. <laughs> Важка. Важка свинючка, не треба перегодовувати. То вона вже їй важко і вставати, і ходити. Ну, я ж кажу, начебто багато їй не давав сироватки, ну але ж відро в день дуже багато. Зараз взагалі не буду давати. І на днях покупляли сало з порося, якого годували молочкою. Так я вам скажу, ну це дуже смачно. Я забув, що таке смачне сало. І зараз ще швидше хочеться дочекати своїх поросят, щоб ми їх годували самі молочкою. І потім різали м'ясце, сальце. Я думаю, це буде не порівняти з магазинним. Та навіть і у багатьох свиноводів. Ну, молочкою не всі ж годують. Ну, коротше, буде на пробу обов'язково. Дочекаємось, все буде добре. Так, ну що, до теляти сходимо. Так, ну, отакий у нас бичечок. В принципі, я вважаю, що гарно вгодований. Гарно п'є молочко. Мама в нього хороша. І генетика теж, тому що від штучного запліднення, в принципі. Я думаю, що від нього телятка потім будуть нормальні. Ну, будемо старатись. Іди покажи, яку він мішанку їсть. Поки що отакий крупний помол їсть. Те, що я йому робив, він ще не доїв те. Гарно ходить в туалет після такої мішанки. І, в принципі, виїдає гарно. Уже з'їв за місяць, ну, кілограм 10 з'їв. Не дуже багато, в принципі, ну, я так думаю, тому що він просто наїдається молоком. 8 літрів на добу він випиває. Зранку 4, ввечері 4. Їсть сіно вже дуже давно. Він там з 10 днів почав потрошку його жувати. З 2 тижнів уже їв гарно, що сіно, що зерничко під'їдав. Ну і водичку п'є. Оце повне відро йому наливав. Навіть оце зараз, як вивів сьогодні, уже піввідерця випив. В принципі, я його якби відро з водою у нього не забираю. Я йому просто наливаю стільки води, скільки він, ну, щоб не обпивався. І перед випойкою я просто бачу, що він якби води не напився багато. У нього небагато, там пустеньке відро. Я йому якби молоком його випоїв, потім води долив. І я знаю просто, що після молока він воду пить не буде. Він якби напився і все. Тому все воно індивідуально. Так, давайте його заміряємо. Так, підніми трошки голову.
Так, отак, от, отак, от, отак от. Давай трошечки стань ровніше. 74 кілограми, бачите, от. 74 кілограми. 74 95 сантиметрів обхват. Голштинська, сементальська, ну по червоній я більше орієнтуюсь, тому що він молочна порода. 74 кілограми. В принципі, гарно затягнув. 74 кілограми – це гарна вага для місячного теляти, ну взагалі. Тому що навіть, дивіться, за місяць він набрав з 40 кілограмів 34 кілограми. Це кілограм привісів на добу, ну це супер, що тут казати. Це нормально, це класно. В принципі, так зараз його годувати. До 2 місяців молочко він буде у нас отримувати. В принципі, і є лишнє молочко, і чоб його не попоїти. Але ближче до 2 місяців будемо потрошку, ну, сироватка, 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 привчати на сироватку. І з 2 місяців уже повністю він піде на сироватку у нас, тому що сироватка у нас жирна, вона якби часто є у нас в наявності. А як зараз така ситуація, що молочки нам вистачає, тому що молочки у нас зараз було в районі 45 літрів, зараз літрів 40. Тому що трошки жара, що це дає про себе знати, жара, жара, спека, спека. І трошечки просіло молоко. То було 45 навіть часто проскакувало, ну зараз 40. Тому, в принципі, якось так. І це ж на теля 8 літрів іде. В принципі, подивимось. І якщо дуже сильно просяде молоко, то вже будемо бачити як картину, скільки ми йому можемо дати. А взагалі, якщо його перестанемо поїти і побачимо, що з молоком ну, важкувато, багато переробки, то ми, може, ще одного бичка знайдемо, вигодуємо. Тому що телятина зараз, по-моєму, десь 300 гривень за кілограм. А я планую так, щоб ми і свинину, і телятину, якщо ми будемо більше брати телят, якихось тримати, своїх там ще підкупляти. Ну, знову ж таки, час покаже, як обстановка буде, що ми будемо планувати. Ну, але плануємо різати самі і продавати людям. Ніяких перекупщиків, ніяких бариг. Тільки напряму людям. Будемо знаходити всіх знайомих через TikTok, через соціальні мережі, знаходити, хто біля нас недалеко, і продавати дійсно якісне м'ясо. Тому і всім бажаю так, старатись продавати самим, тому що якби тоді ви максимально зможете заробити. Да. Так. Так, кружку повісить. То ми поливали грядки, висаджували.
Так, зараз і Мілку треба загнати буде в загон. Що у нас по мілочці? Вона ж год була не тільна. Кидалась ото раз, потім другий мені ніколи було привезти осімінатора. Потім третій я був на роботі. І з роботи приїхав, не доїв, тому що осімінатор каже, не треба доїти, не бажано. І я за ним бігом 10 кілометрів привіз. Швиденько він осімінив. Потім його одвіз, бігом доїть, тому що 14 годин була перерва між доїннями. Ну нічого страшного, все нормально. Молока, звісно, дали багато. Ну, а вим'я нормально. Що вона у нас зараз дає? Дає зараз літрів 16, 15-16. Білочка літрів 30. Ну, як для корови, яка доїться вже рік, це нормально. В принципі, нічого страшного. Тепер оце як не перегуляє. Що, твоя дитина? Ти бичечок. То вона ж тільки там бачила його в сараї. А це вже тут. Каже, не пойму, що робиться, да, білка? І виходить, в принципі, ану, іди, заганю на місце. Давай, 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 іди в загон. Давай. Давай, заходи. Давай в загон. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Давай, то зараз підемо доїтись, але там в сараї ж нічого ще не готово. Просто пригнали всю воду, випили. Що ти, не поймеш, що це за малече? Хоча Мілка знає, вона напроти бичка, бичок напроти Мілки стояв, облизувала його там щось. Оце твій майбутній кавалер. Треба його виростити і можна буде ним наступний рік Мілку покривати. Нічого. Виростим, да? Та твоє, твоє, да, білка. Коротше, в принципі, 15 літрів десь, 16-15, нормально. Нормально. Ну, до запуску впаде молоко на 12, може й на 10. Через те, що вона <laughs> довго так буде доїтись. Ну, нічого страшного, що поробиш. Треба просто в 3 місяці привозити і рихталити. Обов'язково. Ну, я ж кажу, робота, на все просто не розірвешся. Думаєш, та, все буде нормально, а воно ж бачите. Якось так. Зараз підуть на дойку. В принципі, так, все нормально, роботи багато, отак от крутимось. Треба тут біля сіновала зробити. Оце вирубаю, там трошки веток розгребу. Постелю підлогу, покладу сволока, постелю пол, зроблю навіс від сіновалу такий хороший. Заодно і цей сарайчик ми під птицю, під курей переробимо з часом. А отут біля сарайчика буде велика така загорода. Ну як велика, може 3 на 3, 3 на 3,5. І бичка туди поки прив'яжемо. Ну, може, він так з часом буде у нас тут. Якийсь навісик зробити, щоб у нього їжа не намокала. І буде на вірьовці біля корів, біля загону. А тут буде загон, хочу зробити, щоб було куди поросят. Поки тепло, поросят на відгодівлю. І там сарайчик треба збільшити буде ту нашу врем'янку, тому що як буде виводок, треба кудись відділяти, утеплити, щоб на зиму був, ми собі всіх поросят залишали. Навіть потім додали ще свиноматку, щоб було хоча б дві. Ну, знову ж таки, по часу, як ми зможемо потягнути, тому що і корови, і поросята, і робота, ну, якось будемо. Це так, не те, що плани, а таке, що плануємо приблизно робити. <laughs> Не знаємо, як це по часу, скільки у нас займе, тому що і ситуація не зрозуміла, і можливості такі, що дуже не розгонишся в плані будівництва, немає можливостей так щось будувати капітальне, щось планувати. Виходимо з того, що можемо так заробити та зробити. Ну, коротше, такі справи у нас, потихеньку працюємо. Всім миру, здоров'я, добра. Дякую за увагу.